Всі ці запрошення в електронному вигляді, які були роздруковані, так, і взагалі це була автоматизована програма. Я вам скажу, ця автоматизована програма не працює на користь нашої громади. Якщо раніше ці запрошення виписувалися власноруч, то зараз вони виписуються автоматично.
Вручну.
Але на якість реєстру, якість цих запрошень впливу ніякого немає. Я думаю, що це спеціально робиться для того, щоб зробити, як, до речі, якщо б навіть китайці приїхали, проголосували, то, мабуть, це було б не так страшно, тому що це попитка того, що проголосували мертві душі, яких немає сьогодні в Україні.
І ще одне ми хотіли б з Геннадієм нагадати про кримінальну відповідальність. Шість років будуть сидіти не кандидати, заради яких всипали бюлетені. Шість років будуть сидіти ті прості члени комісії, яких змусять піти на підробку документів. Нагадаю, що ці вибори особливі. Було прийнято рішення про те, що виборчі документи, починаючи від бюлетнів, закінчуючи протоколами, зберігатимуться п'ять років. І рано чи пізно ми знайдемо спосіб підняти цю документацію, висвітлити її в медіа і добитися кримінальної відповідальності всіх тих, хто зараз піде на угоду з совістю.